Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про важливу тему працевлаштування студентів, зокрема робітничих професій, адже днями у Криворізькому транспортно-металургійному ліцеї запрацював Центр кар'єри. Він має на меті допомогти, власне, студентам знаходити роботу за спеціальністю і таким чином допомогти і роботодавцям знайти собі працівників, і студентам працевлаштуватися після навчання. Тож, власне, про шляхи та методи цієї співпраці, затребуваність робочих професій на ринку праці сьогодні та про кар'єрні перспективи студентів ліцею поговоримо з гостею нашої студії. До нас завітала заступниця директора з навчально-виховної роботи Криворізького професійного транспортно-металургійного ліцею Світлана Калініченко. Доброго вечора, пані Світлано.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. Давайте розпочнемо про центр кар'єри трішки, трішки згодом. В принципі, наскільки затребуваною зараз є професія залізничника і металурга, це ті основні професії, які готує ваш заклад.
Наш заклад готує професії, які дуже затребувані зараз на ринку праці. І вони ввійшли до рейтингу найбільш оплачувальних професій в нашій країні. І виклики, які нам спричинила війна, да, потрібні дуже робочі руки, і особливо металурги, особливо для Укрзалізниці, да, для наших ГОКів, для ка же ер ка, ArcelorMittal, Кривий Ріг. Тобто всі професії, які ми навчаємо, вони дуже затребувані зараз.
А змінилася взагалі ось цей ступінь затребуваності з початком війни? Бо з одного боку так, є потреба, але з іншого багато підприємств збавили свої потужності і так далі. Тобто яка зараз ситуація?
Ні, на, наші, наші кваліфіковані робітники, яких ми випускаємо, вони зараз затребувані, тобто ми не маємо зараз ніякого дефіциту в працевлаштуванні, і нам даже, ну, дають заявки на цих спеціалістів, яких чекають на наших заводах і на наших підприємствах.
Угу. Ну, зокрема, в тому числі, тому що величезна кількість була призвана до лав зе ес у.
Величезна кількість була призвана, да, до лав зе ес у, да, і тому не вистачає робочих рук, і тому наші кваліфіковані робітники дуже зараз затребувані.
А яка ситуація з кадрами, <laughs> тобто з вашого боку, я маю на увазі зі студентами, чи у достатній кількості є у вас ті, хто от навчаються і потім підуть працювати?
Так, у нас з кадрами ніколи, з набором не було у нас проблем, так як я ще раз повторюсь, у нас дуже затребувані спеціальності, і завжди ми виконуємо план по набору і по випуску, і працевлаштовуємо майже сто відсотків. Всі, хто хоче працевлаштуватися, наші випускники, вони всі працевлаштовані.
А з приводу навчання платного, безоплатного, яке воно зараз?
Ні, навчання безоплатне у нас, але ми набираємо одну групу платників. Це люди, які звільнилися в запас, да, або хочуть перенавчитися, отримати іншу спеціальність, які вже мають якесь, якусь освіту, а хочуть отримати іншу спеціальність. Тому ми їх приймаємо до нашого навчального закладу. Це у нас одна група на рік, півтора роки вони навчаються, машиністи тепловоза або маш... помічники машиністів електровоза.
Тобто такі можливості також є не лише для вчорашніх школярів, так би мовити, для більш старших людей.
Так, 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 є. Так, є, є такі можливості, да.
Власне, про центр кар'єри давайте поговоримо, який сьогодні запрацював, що це взагалі за ідея, наскільки вона нова і в чому її суть полягає.
Ну, це ідея не нова. В нашому місті це ми вже дев'ятий центр кар'єри, який відкривається на базі навчальних закладів, да, професійно-технічної освіти саме. І двадцять шостий вже центр кар'єри в нашій області. Тобто ідея не нова, але це дуже потрібний шаг. І наш навчальний заклад, як кажу, ну, перша сходинка для здобувачів освіти – це отримати професію. Да? А друга сходинка – всі свої навички і всі свої знання застосувати вже, ну, на робочому місці. І от саме робоче місце, перше робоче місце, ми допоможемо їм знайти і працевлаштуватися ну, завдяки нашому центру кар'єри.
Давайте отак трішки детальніше, що саме буде відбуватися зараз.
Що саме? Ми будемо надавати консультацію про, по написанню резюме, про те, які, деякі вакансії є на підприємствах нашого міста. Да, як правильно поводити себе при співбесіді з роботодавцями. Так як ми тісно співпрацюємо з підприємствами, да, з нашими потенційними роботодавцями для наших випускників, також ми тісно співпрацюємо і з центром зайнятості. Вони нам кажуть, які, можливо, зараз більш актуальні, да, вакансії є, і куди можна працевлаштувати наших випускників, можливо, когось там перенавчити потрібно.
Актуальні вакансії.
Тобто оцьому ми будемо, цим і будемо займатися в нашому центрі кар'єри.
А в якому форматі це буде? Це якісь як курси, чи це протягом навчання?
Це буде в форматі тренінгів, це буде в форматі е, ну, да, співбесід. Там. Ну, тобто ми будемо з нашими здобувачами освіти займатися цим вже з початку першого курсу. Тобто на...
Тобто це вбудовано в процес навчання вже?
це буде вбудовано в процес навчання, так. І вони вже при випуску, при отриманні вже диплому, вони вже будуть знати, куди Їм працевлаштуватися і як, і як саме, да, себе презентувати, як саме себе продати роботодавцю, можна так сказати.
І як себе презентувати? А чи було у вас спілкування, можливо, з колегами з інших закладів, це такі центри є, і що вони кажуть про їх ефективність, можливо, щось?
Ефективність, ефективність є, так, тому що і роботодавці геть по-іншому дивляться на це все, так як ми співпрацюємо, і вони нам ем, кажуть, які вакансії у них на теперішній час є. Тобто і ми туди будемо працевлаштовувати наші. От сьогодні навіть нам на круглому столі, да, нам сказали, що, що в ка же ер ка дев'ятсот чоловік зараз захищають нашу країну. І тому от дев'ятсот робітників їм потрібно.
Причому це ж серйозний процес виробництва, так, і там...
І так, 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 і саме, і саме машиністи тепловозів, електровозів, саме слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, да, з ремонту рухомого складу їм потрібні, машиністи екскаватора їм потрібні дуже. От, і саме ці професії ми навчаємо цим професіям в нашому навчальному закладі. Тобто всі випускники, які в цьому році отримують уже диплом кваліфікованого робітника, вони будуть сто відсотків працевлаштовані.
Скажіть, як, наскільки охочі самі підприємства йдуть на співпрацю, беруть на практику до себе зараз?
Беруть на практику, да, практика даже у нас оплачувальна. Тобто з другого курсу, коли наші здобувачі освіти йдуть вже на підприємства, то вони вже за це отримують не лише стипендію, як при навчанні, да, а й отримують уже заробітну плату.
А чи ем, не, ну, на якому рівні, точніше, не те, що не вщухає, на якому рівні зараз є от цікавість до цих професій з боку школярів і майбутніх студентів?
Ну, у нас в основному навчаються хлопчики. Да, ну, який хлопчик не хоче керувати потягом, так?
Угу.
Дівчатка у нас навчаються на провідниць пасажирського вагону. Тобто це все, ну, зв'язано з Укрзалізницею, з, з транспортом, залізничним транспортом. Так? Тому їм це цікаво. Вони у нас як навчаються, вони працюють з першого курсу вже на симуляторах. Вони е, навчаються водити вже локомотиви е, на симуляторах, потім виходять на практику і вже там вже безпосередньо навчаються вже на самих локомотивах.
Угу. Ну, єдине, що зараз, на жаль, онлайн-навчання не дає такої змоги, так?
Да, зараз онлайн навчання, да, і онлайн практика. Ми дуже хочемо подякувати нашому е, роботодавцю ArcelorMittal Кривий Ріг. Да, вони організовують онлайн практику для наших здобувачів освіти. От вони там розповідають, ну, показують онлайн свої підприємства, розповідають про спеціальності, які є, і показують, що це за спеціальності, як це буде е, саме на підприємстві це виглядати. А тому що, ну, навчити теорії – це одне, а на практиці це геть інше.
Ну, звичайно, це так Така ж частина навчання, як і теорія, абсолютно рівноцінна, і її неможливо також оминути.
Так, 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 да.
Давайте трішечки ще детальніше про круглий стіл, який відбувався в рамках вашого заходу.
Да, ми при відкритті центру кар'єри, да, давали запроси на підприємства нашого міста, на потенційних роботодавців для наших випускників. І дуже вдячні, що відкликнулися всі підприємства, яких ми запросили. Це і Укрзалізниця, да, Криворізька пасажирська вагонна дільниця, це і ArcelorMittal Кривий Ріг, і Криворізький залізнорудний комбінат. Також, значить, були у нас представники з профспілки міської організації металургів і гірників, політехнічний фаховий коледж, центр зайнятості наш, навчальний методичний центр Дніпропетровської області, також представники з методичного центру нашого міста, да, відділ освіти Криворізької міської ради, завідуючий відділок у справах сім'ї та молоді Саксаганської районної в місті ради.
Угу.
Тобто, да, да, дуже широке коло учасників, і ми дуже вдячні, що вони всі відкликнулися, дуже допомогли нам.
Дуже широкий такий коло учасників.
І навчально-методичний центр допоміг з відкриттям, вони надали дуже багато методичних рекомендацій. І хочу сказати, що ця подія була ще в рамках тижня всеукраїнської професійно-технічної освіти. Тобто з вчорашнього дня, з двадцять другого числа, почався цей тиждень профтехосвіти. І от в рамках цього тижня у нас якраз і відбулося відкриття центру кар'єри.
Ну і зараз я пропоную подивитися, як це відбувалося, це відкриття, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Сьогодні ми відкриваємо шлях. Цей шлях називається «Успіх», а його центр знаходиться в нашому навчальному закладі. Початком. Початком, так. Всіх запрошуємо подивитися.
Так, у професійно-транспортному ліцеї Кривого Рогу розпочинає свою роботу Центр кар'єри. Проєкт повинен допомогти студентам навчального закладу вдало знайти роботу за фахом. Микита – один із тих, хто планує в майбутньому скористатися цим центром. Наразі хлопець вчиться на першому курсі і бачить своє майбутнє у ролі машиніста тепловоза. Учень впевнений, що тепер у майбутньому з працевлаштуванням проблем не буде.
Тому що може там хтось щось припропонувати, якісь там вільні місця, мене або інших влаштувати на, на роботу, щоб працювати та заробляти гроші і набирати опит роботи, йти на вище і вище.
Таких учнів, як Микита, наразі в ліцеї чотириста шістдесят. Усі вони після завершення навчання повинні мати роботу, особливо зараз у такий складний час. Тому керівництво навчального закладу ще у вересні минулого року вирішило реалізувати проєкт «Центр кар'єри», який зараз набирає обертів на всій території України. Спільно з Департаментом освіти та науки і методичним центром працівники закладу довго розбиралися з документацією та концепцією проєкту, але кажуть, результат буде того вартий.
Наші випускники Вони не будуть самостійно бігати і шукати, де працевлаштуватися. В нашому центрі кар'єри ми їм розкажемо, як себе поводити, навчимо, як себе поводити при співбесіді з роботодавцем. Ми навчимо їх писати резюме, складати правильно портфоліо. Ми знайдемо їм це робоче місце, тому що ми будемо тісно співпрацювати з усіма роботодавцями.
Аби налагодити ділові стосунки з потенційними роботодавцями, у навчальному закладі зібрали круглий стіл з представниками компаній залізничного та металургійного сектору Кривого Рогу. Зокрема, до зустрічі долучилися працівники центру зайнятості, які підтвердили, що наразі фіксується високий попит на працівників промислових сфер. Проте зазначили, що молодь часто зіштовхується з проблемою працевлаштування, бо отримати професію для них не завжди означає отримати роботу.
Під час війни в зв'язку з тим, що на кожне робоче місце, на кожну вакансію більша кількість претендентів, і зрозуміло, що випускники, які мають меншого досвіду, вони не мають в цьому переваги. Як правило, роботодавці хочуть брати досвідчених, висококваліфікованих, які мають досвід. Але це не означає, що здобути роботу неможливо. Головне – заявити про свої, свій намір і дуже активно шукати роботу.
Тому, аби стимулювати компанії брати до себе випускників спеціалізованих навчальних закладів без досвіду роботи, центр зайнятості застосовує процес відшкодування коштів. Роботодавцю буде повернена половина мінімальної заробітної плати робітника. Усі ці проєкти реалізуються в країні, аби заохотити роботодавців вчити молодь та давати їм розвиватися у робочій професії. Антон Чекаль, Максим Мурашов, Перший міський.
Ми продовжуємо наше спілкування. Ну і зараз кілька слів поговоримо ще про те, як же вступити до вашого ліцею, що для цього потрібно, і про деякі, можливо, моменти основні вступної кампанії цьогорічної.
Да, дуже радує те, що вступна кампанія ще не розпочалася. Тобто вступна кампанія починається з червня місяця, коли випускники шкіл отримують атестати. А, але у нас вже є сто двадцять п'ять заяв, бажаючих вступити до нашого навчального закладу. Чому? Тому що професії у нас дуже такі е, актуальні, да, актуальні, і вони е, користуються попитом на ринку праці.
Актуальні, мабуть, так, дуже.
Да? Це такі професії, як помічник машиніста електровоза, слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиніста тепловоза, слюсар з ремонту рухомого складу, машиніст екскаватора, слюсар черговий, електрослюсар, стропальник, електрогазозварник. Тобто професії інтегровані. Основна професія от іде машиніст екскаватора, да, і ті професії йдуть уже інтегровані, також вписуються в диплом. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрогазозварник, провідник пасажирських вагонів, Касир квитковий, касир білетний, прийомоздавальник вантажу і багажу. Тобто всіх чекаємо випускників. Знаходимося ми на вечірньому бульварі за адресою Івана Авраменка, двадцять п'ять.
А які умови взагалі вступу? Тобто,
Умови вступу. Зараз можна прийти і написати уже заяву, принести копії документів, паспорта, ідентифікаційного коду. І коли отримують уже випускники в школах свої атестати або свідоцтва, да, про неповну середню освіту, то тоді вони приносять уже ці документи всі. Далі ми там уже скажемо, що там прийти в медкомісію, да, там принести фотографії, справки з місця проживання там.
тобто спеціальні якісь екзамени чи тести здавати не потрібно? Це можна вступити.
Ні, ні, ні. У нас, да, у нас mm-hmm. поки що ніяких не тестів. Якщо вже буде там перебільшена кількість бажаючих вступити на ту чи іншу mm-hmm. спеціальність, да, то тоді ми вже будемо конкурс, да, оголошувати конкурс, ну, тобто диктант, або там просто співбесіда якась, або конкурс атестатів.
Конкурс <laughs> робити певний.
Ну, це вже будемо тоді дивитися.
А з приводу ось цієї платної групи, яка у вас раз на рік, ви кажете, вона
Платна група в цьому році, році у нас вже набралася. У нас тридцять шість зараз здобувачів освіти, які отримують спеціальність помічник машиніста тепловоза. Uh-huh. З вересня місяця ми набираємо ще одну платну групу, але вже будуть вони навчатися на спеціальність помічник машиніста електровоза. Оплата дев'ятсот гривень на місяць. Також да, ну, доступна ціна, я думаю, да, тому що багато хто там працює і навчається, так як навчання зараз онлайн, можуть суміщати, да, і навчання, і працю свою.
абсолютно доступна для багатьох. Суміщати, так. Тобто ви зараз чекаєте всіх,
Ми чекаємо, да, ми чекаємо всіх, дуже будемо...
при тому, що вже є заброньовані фактично, так, ну такі зарезервовані місця, що багато вже бажаючих.
Так, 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 да, да, зарезервовані є, але ми завжди раді кожному абітурієнту, який приходить до нас і хоче отримати саме в нашому навчальному закладі свою робітничу професію.
При, причому, я так розумію, кожна з цих професій, вона е, е, також має під собою перспективи і кар'єрного зростання, тому що людина отримує базу і потім вже може розвиватися.
Так, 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 да. Він отримав у нас робітничу професію, він потім може працевла-, ну, працевлаштуватися, да, допустим, слюсарем з ремонту там рухомого складу, тому що сразу помічником його не поставлять. Да, от буде слюсарем працювати, але якщо побачить в перспективі, що він нормально володіє вже цими вміннями та навичками, він може піти до інституту, закінчити інститут і далі вже бути не тільки помічником, а машиністом або навіть начальником.
Угу.
<laughs> Да, є, є куди зростати, да.
Угу. Ну, тобто завжди є, є куди зростати. Я вам дякую за цікаву розмову. Думаю, вона була корисна нашим глядачам, зокрема майбутнім абітурієнтам в тому числі. І сьогодні у нас у гостях була заступник директора з навчально-виховної роботи Криворізького професійно-транспортного металургійного ліцею Світлана Калініченко. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.